Друзі, всім привіт! Ми сьогодні будемо знімати знову, як його, я не договорив, у мене там щось відео це не знаю, куди ділося. Пробачте, але я не зможу перезняти то все. Це отак от. Ну, четверта, третя, тобто частина буде на ні на скільки лайків, просто всі частини, ну, п'ята вже і шоста буде на, треба набрати 38 лайків лише. Все. Ми поїхали далі. Далі грати на 25 левел. Що, я думаю, тут дуфук був. Ні, тут немає його. Я думав, тут є. Я не знаю, як його замітити, як ютубери деякі замічають. У мене так багато. Так, оп. Так, мінус один зараз буде. О, а що у нього аж по три удари? Раз. Yes. Мінус один. Так. Хто це? Хто такий? Якийсь новий туалет. Такого зустрічали. Ого. Я з цим буду справлятись, коротше. А ти з тим. Оба. Давай, мінус один. Yes. І ще пару надо так. Сердечки ми беремо ще мало. Я лише так коротко, може, зніму. Ох ти ж, блях. Не стріляй в мене, бо я зараз. Пінкець мені буде. Не стріляй. Добивай. Yes. Мінус один, <laughs> бляха. Я думав, я доб'ю його, але то 5 минут. То, наверное, з 25-го левела. Ой, в мене вже ні одного нема. А чому вони зникають? Я думав, як його, що Магадан зробить це, справить баги, щоб вони не зникали, а змивалися і впали. І тут баг вот, вот. От що це за там стрілочка, я взагалі не знаю. Не стрілочка, а палочка. Ще два врага і все. Так. Так, опа, yes. Друга частина це не друга, це продовж. Ну, добре, це не друга частина, це просто продовження, бо я це в мене там. Так, оп. Давай ще один. Yes. Почти, почти, почти. Да. Yes. А на якому? А, на 26-му. Все. От тепер на 26-му. Далі ми йдемо ще раз. Ще раз вбивати всіх. Так, 10 о 5. А чому ти сразу? Чому цей туалет? Він якийсь слабий, з двох ударів я його виграю.
Потім як і друга частина вийде вже сьогодні, сразу після цієї частини, після продовження сразу. Ой, блін, я не туди. Оба! Yes. Мінус один. Оба! Нет. Не-не-не-не-не. Оба. І. Оба. Блін, мені ще сім. Це буде продовження. Друга часть це. Я не знаю, я лише цей уровень виграю і все. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти куди стріляєш? О, нет! Він мені стріляє. П'яту точку. Добре, нікуди він. Ох ти ж. Оп, все. Ще п'ять мені осталось. Йой, блін. Так, а, у мене ще є? Откуда? А скільки я купив вообще? Ви замітили в тоті, це не в продовження, а в тій часті. Так. А, вот. Вот мій, я думав, на що я його потратив, я думав, він просто, блін. <laughs> Боже, добре, що я його тепер заспавнив, бо якраз він допомагає мені з останніми. Нет. Нет. Yes. Чуть-чуть надо нам. Давай. Оп. Оба. Все. Ноль. Ми двоє, ми продовжаємо. Ой, ну давайте ще 27 уровень. А чому так багато? Це що, баг? Я вважаю, що в мене так маленько, десь три я взяв. Це що, баг такий? Навірно, який це баг або ні. Або то я так багато собі купив, бо в мене там багато було тисяч, але 500 і 500. Там в мене 1800 було, 840 було. Так. А, ну вірно, я десь 10 таких купила, я не знаю, скільки я спользую тепер. <laughs> Так, опа. Отхиль. Опять ти. Матінко, а як він? А, він просто пилою так? Я думав, він не пушку. Я думав, як я, що вони будуть це павуки там, то ті павуки щось з тою пилою, вони будуть блін, спускатися і просто падати на землю. І типа, що вони померли. І потім цей, вони помирали. Ну ми потім ще будемо. Бляха, а що ж так багато сразу? О, давай, давай, давай. Бий! Блін. Так.
Блін, хотів со спини підібратися. Єс. І останній удар. Оба. Один остався. І не знаю, чи все добре буде. Так, чи мене. Чи то. А, то простий буде. Я думав, то й опять буде павук з пилою. Потім ми попробуємо то. Так. Все, друзі, ми. О, у мене 1000, давайте все. Ого. Давайте пропустимо цю рекламу, бо нам не надо реклам. Ніяких нам реклам не надо, правда? То все надоїдає так. Скільки в мене бустів? А, от тепер все. У мене лише два. У мене на два лише вистано. Ну і, друзі, всім пока-пока.